Про залежність дофамінову бачив відос, що мозку не треба потім чогось хотіти. Ці відоси, де хтось розповідає про те, що вони знають, що там хоче мозок, це хуйня. Подивись відос, як Спартак Субота розповідав, як там мозок ставиться до того, що ти будеш продовжувати дружити з колишньою. Подивись той відос, де він з розумною їбучкою розповідає про мозок. Тільки спробуй там під час цього, так би мовити, не проригатись. Якісь цілі, амбіції, якщо у нього сплеск дофаміну від дрочки, шлюх, дівчат, одноразок, великої кількості цукру, і типу просто дрочи або трахай шлюх, і можна нічого не робити. На це я подумав, якщо мої цілі завадить то, що я подрочив 10 раз, то може то не моя ціль, або я її не достоїн. Тут так написано. Я з тобою, в принципі, сказав, ну, то есть, якщо, скажімо так, ти кажеш, я цього чогось так сильно хочу, так сильно хочу, але мене зупиняє те, що я там 10 разів подрочив, це дійсно не твоя ціль. А стосовно цих відосів, де хтось розповідає, як там працює мозок, зазвичай ти дивишся і розумієш, що тебе просто найобують. Тебе просто найобують. Люди те, що там вони розповідають, вони підганяють факти. Знову ж таки, про роботу мозку ви можете відкрити відос Спартака Суботу про дружбу з колишнім. Він там більшу частину відоса саме про мозок і розповідає. І потім просто ви, коли це все зможете разом співставити, то ви зрозумієте, який це пиздець.